Близько 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб позбавлять виплат від держави. Як пояснила міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук, є ті особи, які помилково отримують кошти. Всього ж в Україні офіційно зареєстровано 2 мільйони 600 тисяч ВПО, які отримують виплати щомісяця. І в цьому році видатки на цю статтю витрат будуть близько 72 мільярдів, зазначає міністерка. Тож, згідно постанови уряду, ВПО будуть перевіряти на предмет правомірності отримання виплат.
Ті люди, які за визначенням не є внутрішньо переміщеними особами, втратять право на виплати. Це ті, хто повернулися до своїх домівок, проживають у своїх постійних місцях проживання, так, або проживають за кордоном. Також право на виплати втратять люди, які в період з липня поточного року, коли почали верифікацію, і до 1 вересня придбали у власність, до прикладу, новий автомобіль, або будинок, або квартиру, тобто зробили одноразову покупку, яка є дороговартісною. Це означає, що у людей є кошти і, напевно, їм 2000 гривень від держави щомісяця не так потрібні, як багатодітній родині або людині з інвалідністю.
За даними Мінфіну, що проводить верифікацію переселенців, близько 180 тисяч українців можуть бути позбавлені виплат з кошторису держави.
109 тисяч перебуває постійно за кордоном, проживають, отримують виплати там і отримують виплати як внутрішньо переміщені особи. Майже 10 тисяч виявились такі, що є в реєстрах РАЦСу, є такі, як померлі, і досі отримують виплати. Також було знайдені помилки в реєстрі, а саме, коли двоє з членів родини, наприклад, і батько, і мати, подали на виплати тих самих дітей. Таких родин знайшли майже 60 тисяч. Отже, ці всі помилки будуть виправлені. Звичайно, можуть бути різні ситуації, і система може помилково комусь відключити виплати. Я дуже прошу звертатися, 1548, гаряча лінія. Ми чекаємо і кожному будемо допомагати, якщо були виявлені помилки, повернути виплати.
Ірина Верещук зауважує, що всі ці люди, згідно з процедурою, передбаченою Кабміном, були проінформовані про скасування виплат. А що ж до питання повернення коштів для тих людей, які неправомірно отримували виплати, то відповідно закону, наголошує міністерка, такого не буде.
Ні, не буде ставитися. Ця постанова діє, власне, з 15 липня і надалі. Ми вважаємо, що якщо держава так не написала інших правил до цього часу, то ми не можемо від людей вимагати регресивно щось там заднім числом повертати. Якщо система допустила помилку, то це проблема системи.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.